Біля пожежних рятувальних частин у Полтаві розгорнули наметові пункти незламності. Їх нині тестують.
Ми перевіряємо готовність цих пунктів незламності в разі припинення роботи об'єднаної енергетичної системи.
Такі пункти на Полтавщині працюватимуть цілодобово, розповів заступник директора обласного департаменту з питань оборонної роботи Віктор Стеблянко.
На сьогоднішній день в області чотириста шістдесят вісім, з них дев'яносто шість працюють постійно, ну, в денний час, а всі інші в сплячому режимі. В кожній громаді, в принципі, по одному мінімум є. Є у нас старлінки, є оптоволоконні лінії, які будуть працювати за будь-яких умов.
Уперше пункти незламності у Полтаві розгорнули наприкінці листопада минулого року через загрозу відключення електроенергії, яку могли спричинити російські обстріли. Електропостачання зникло у всіх районах громади. Як розповіла секретар міськради Катерина Ямщикова, зігрітись та підзарядити телефон мали можливість сорок тисяч людей. Працювали пункти протягом чотирьох місяців. Та на цей осінньо-зимовий період в обласному центрі працюватиме шістдесят один пункт незламності. Це на двадцять шість менше, ніж минулого сезону, розповіла Катерина Ямщикова. п'ятдесят три з них на базі закладів освіти.
Зменшено. Чому? Тому що основа близько п'ятдесяти самих пунктів незламності, вони базуються на основі закладів освіти. І кількість зменшена за рахунок того, що все-таки в деяких у нас закладах проживають внутрішньо переміщені особи і є запущений навчальний процес.
Як розповіла речниця надзвичайників регіону Світлана Рибалко, кількість подовжувачів, генераторів та старлінків у пунктах планують збільшити.
У нас був масований перший обстріл ворожий в минулому році, у листопаді минулого року він був перший такий масований, і люди, ну, всі побігли в такі пункти незламності. У нас було дуже багато людей, і нас навіть елементарно не вистачало подовжувачів. Ми зараз визначаємося із необхідною кількістю. Ми розміщуємо в цих пунктах посилання на укриття. Є куточок для дітей, якщо б дорослі прийшли з дітками. Є, наприклад, маленький куточок для того, щоб людина, наприклад, випила гарячого якогось напою.
Підняли тему, яка стосується мінімального е, такого продуктового набору, який має бути в пунктах незламності в плані це чай, е, це печиво, це цукор, це одноразовий посуд.
Повноцінно пункти незламності мають запрацювати із жовтня. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.